Угорщина має один з найнижчих рівнів підтримки вступу України в Європейський Союз на сьогоднішній день, відповідно до соціологічних опитувань. Це
Це ви маєте на увазі населення Угорщини, так?
Євробарометр, це навіть дослідження не угорське, це дослідження Європейського Союзу на рівні 30%. Це достатньо багато. Це при тому, при всьому, що більше половини угорців підтримують розширення Європейського Союзу. І тому, насправді, ну, тому за такий рівень підтримки зараз, який є в угорському суспільстві, дає можливість угорському уряду казати про те, що ми не підтримуємо членство України в Європейському Союзі. І один з наріжних елементів вимог, безумовно, є політика щодо захисту національних меншин. Це теж, знову ж таки, традиційна історія. Угорський уряд традиційно до всіх своїх сусідів ставиться з вимогами щодо захисту угорської спільноти. І тут так само Україна, очевидно, я думаю, що це не буде чимось там сенсаційним, навпаки, я думаю, що ми з вами всі любимо українських угорців, які живуть компактно в Закарпатті, але багато хто з них служить у війську. Наш посол, пан Федір Шандор, він був військовим.